Уявіть ситуацію. Ваші батьки важко працюють зранку до ночі, щоб ви мали все – модні кросівки, новий айфон чи навіть подорож за кордон. Але одного дня все може змінитися докорінно. Уявили? Тепер увага! Сьогодні ви дізнаєтеся про сімох дітей, які не просто стали знаменитими, а зробили своїх батьків справжніми мільйонерами. Приготуйтеся, буде цікаво. Райан Каджі – хлопчик, який перетворив гру в мільйони доларів. Одна камера, кілька іграшок і лавина грошей. Саме так звичайний малюк Райан став мільйонером, знімаючи відео, як він відкриває коробки з іграшками. Його хобі перетворилося на справжню бізнес-імперію з мільярдами переглядів. Тепер його батьки не ходять на звичайну роботу. Вони просто слідкують, щоб Райан завжди мав нові іграшки і заряджену камеру. Можливо, навіть зараз вони просто сидять і рахують гроші. Джоджо Сіва – дівчинка, яка сяє яскравіше за Голлівуд. Величезні банти, блискучі сукні та безмежна енергія – це Джоджо Сіва, зірка, яка прийшла на шоу Dance Moms і миттєво закохала в себе мільйони фанатів. Її батьки швидко зрозуміли, що донька – це не просто талант, а квиток у світ великих грошей. Джоджо співає, танцює, випускає косметику і модний одяг, а кожен її крок додає нові нулі до рахунків родини. Рахунки за комуналку вони точно не бачили вже давно. Міллі Боббі Браун – дівчина, яка здійснила мрію батьків. Одного дня родина Браун продала все, щоб переїхати до Голлівуду заради мрії доньки стати акторкою. І ризик виправдався. Роль у Stranger Things зробила Міллі знаменитою на весь світ, а гонорари дозволили сім'ї назавжди забути про фінансові труднощі. Сьогодні Міллі – акторка, дизайнерка і обличчя топових брендів, а її батьки лише пишаються донькою, яка подарувала їм життя, про яке вони могли тільки мріяти. Маколей Калкін – хлопчик, що став легендою кожного Різдва. Фільм «Один вдома» – справжня класика. Для Маколея Калкіна це був квиток у світ великих грошей. Його гонорари росли стрімкіше за святкові ялинки, а батьки керували його фінансами так завзято, що це зрештою стало причиною сімейних драм. Але факт залишається фактом. Завдяки Маколею його родина стала мільйонерами задовго до того, як він навчився рахувати до десяти.
Мері Кейт та Ешлі Олсен – близнючки, які створили бізнес-імперію. Їхній успіх почався з пелюшок, буквально. Серіал Full House зробив цих крихіток найвідомішими близнючками у світі. Їхні батьки швидко зрозуміли, що перед ними не просто талановиті доньки, а ціла корпорація. Одяг, косметика, серіали. Сестри Олсен заробляли мільйони ще до того, як навчилися писати. Зараз вони успішні бізнес-леді, а батьки можуть нарешті спокійно відпочити. Брук Шилдс – модель з колиски. Їй було лише одинадцять місяців, коли мама вперше поставила її перед камерою. І вона не помилилася. Реклама, кіно, глянцеві журнали. Брук Шилдс була мільйонеркою ще дитиною. Її мама контролювала кожен долар, кожен контракт, але навіть попри суперечки, сімейний бюджет зростав із космічною швидкістю. Брук зробила свою сім'ю багатою, перш ніж зрозуміла, що таке гроші. Шон Мендес – хлопець, який подарував батькам життя мрії. Хто знав, що звичайний канадський підліток з гітарою та телефоном стане світовою зіркою? Шон Мендес завдяки своєму голосу і харизмі заробив мільйони, а його батьки тепер живуть так, як раніше могли бачити лише у кіно. І все це почалося з одного простого відео в інтернеті. Ось такі вони, діти, які змінили долі своїх сімей. Якщо історії вам сподобалися, обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал.